Чергове засідання виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради вийшло насиченим. Окрім основного порядку денного, члени виконкому розглянули ще понад два десятки додаткових питань – від комунальної сфери й соціальних програм до перейменування вулиць.
Це пов'язано з вулицею Молодіжною, яку ми перейменували, другу частину Молодіжну у вулицю Транспортну.
У місті продовжує активно працювати комісія з питань надання компенсацій за пошкоджене майно внаслідок ворожих прильотів. Саме виконавчий комітет затверджує її висновки.
Під рішенням є самі рішення комісії. Будь ласка, ну, згідно цього рішення надається компенсація згідно відповідних списку.
Хто за, ще раз прошу підняти руку. Раз, два, три, чотири.
Позитивні новини і для освітньої сфери. З наступного року планується збільшення видатків на премії для обдарованої молоді, а також на спортивні змагання.
І збільшуємо видатки на проведення міських змагань з різних видів спорту. Зокрема, 2026 рік було 84 тисячі, просимо 200 тисяч, 2027 рік 86 тисяч, 2027 рік 250 тисяч.
Важливе рішення для міста – затвердження нових правил торгівлі на центральному міському ринку. Документ пройшов усю процедуру регуляторного акту.
Правила визначають вимоги щодо функціонування центрального міського ринку, організації роздрібного продажу сільськогосподарської продукції, продовольчих і непродовольчих товарів, надання послуг, надання в оренду торгівельних місць, додержання ветеринарних, гігієнічних і протипожежних вимог. Також в правилах зазначені права та обов'язки адміністрації ринку, продавців ринку і особливості торгівлі продовольчими та непродовольчими товарами.
Виконком також ухвалив рішення про передачу гуманітарної допомоги найбільш вразливим верствам населення.
Є у вас перелік гуманітарної допомоги, який надається. Цей перелік потім передається міському центру для того, щоб роздавали сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, під підпис.
Окрім цього, програму соціального автобусу продовжено.
У нас у 2025 році закінчився термін програми, тому ця програма розроблена на 26-28 роки.
І вже з 15 грудня у місті стартує традиційний передноворічний ярмарок. Містяни зможуть придбати ялинки та святкову атрибутику.
У нас ярмарка буде відбуватися з 15 грудня 2025 року до 31.12.
Зважаючи на складну ситуацію з електропостачанням, виконком вніс зміни до програми підтримки медицини. Збільшено видатки на придбання палива для генераторів.
Зокрема, в 2025 році планується для МВЛ додати суму в розмірі 300 тисяч гривень, Для центру первинної медико-санітарної допомоги 60 тисяч гривень і для центральної районної лікарні 140 тисяч.
Рішення виконавчого комітету охопили ключові сфери життя громади – від соціального захисту і медицини до освіти, торгівлі та підготовки до свят. У міській раді наголошують, кожен пункт спрямований на стабільну роботу міста і підтримку його мешканців. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.